Молода українська виконавиця, чий голос вас обов'язково закохає в себе, а її виконання вразить своєю щирістю. Сьогодні на дивані про музику та пісні в гостях виконавиця та співачка Марина Цюра. Рада вас бачити.
Привіт!
Привіт, привіт! Можна до вас підійти, а так от вас привітати. Супер! Ви так швидко погодились на наш ефір, що я просто вражений. Я із задоволенням хочу з вами сьогодні поспілкуватися. У нас на все це буде приблизно 20 хвилин, але пропоную розпочати з невеличкого прев'ю.
Добре.
Добре, то, шановні глядачі, увага на екран.
Марина Цюра – виконавиця. Музика дуже цікава сфера її життя, завжди заліковує рани серця або навпаки стає кращими спогадами життя. Для неї можливість співати пов'язана певною метою, щоб серця людей наповнювались чимось особливим або мотивацією для цього життя. Спів, мабуть, певна місія душі у цьому світі.
Я на початку хочу вибачитись, тому що я доволі багато часу підписаний на ваші соціальні мережі, але тільки зараз вас запросив. Не знаю, з чим це пов'язано, десь я там побачив ваш прямий ефір, і я зрозумів, що все потрібно вас запрошувати. Ви в інстаграмі підписані як певіця 13. <laughs> Ось. Я хотів взагалі розпочати з того, як ви прийшли до музики, що ви співаєте, коли ви почали співати і чому певіця 13.
Ага, добре. Розпочнемо тоді, чому півіця 13.
Давайте, будь ласка.
Якось всі мене знали як співачку, і я вирішила в інстаграмі підписатися півіця.13, 13, тому що у мене в маї день народження, в травні.
В травні, нормально, в травні.
В травні день народження, 13 травня. Тому півіця 13. Всі мене знають, я у багатьох в телефоні підписана. Півіця 13, Марина півіця, вокалістка. А як я прийшла до музики? З дитинства я слухала, як співає моя мама перед комп'ютером, багато слухала. І потім повторювала. Я пам'ятаю, в нас були диски з піснями Ані Лорак, Тіна Кароль. Я слухала, там були на зворотньому боці написані пісні, там перша, друга, третя. Слухала, потім співала, потім пішла у студію, займалась там, у другу студію, третю, потім пішла навчатися у вищий навчальний заклад, навчалась там.
Навчалася саме виконанню чи у вас окрема спеціальність?
Педагог. Педагог, але більшість часу, звісно, ми там навчалися саме співати, щоб потім я могла розповісти це своїм учням і знати це сама.
Окей, ви на початку обрали відразу естрадний вокал, чи розкажіть, ось, чи були у вас ці муки вибору свого напрямку та стилю?
Так. Так. Ні, мук не було, тому що мені дуже подобалися естрадні пісні, англомовні пісні. Вітні Х'юстон, Селін Діон – це мої самі найулюбленіші співачки, тому я слухала багато їх, і в мене не було питань щодо вибору спеціальності. Це, звісно, тільки естрадний вокал. Мені не цікава опера там і таке все інше.
Ну, а теоретично могли б заспівати? Ви своїм вокальним діапазоном могли б заспівати щось інше на естраду?
Щось в плані оперне?
Ну, в плані щось таке, ну, мені цікаво.
Ну, звісно, могла би, але трішки потрібно тренуватися, тому що у нас був такий предмет, там, де я навчалась, академічний спів, але, звісно, всі так його трішки так, не дуже до нього відносилися відповідально.
А мене часто на вашому місці різноманітні представниці саме академічного виконання, і вони розповідають, як їм подобається саме академ-вокал, ось, і як їм важко навпаки перелаштовуватись з академ на естраду. Хоча, я не знаю, зараз такий час, що для будь-якого напрямку є своє місце. Які пісні ви особисто співаєте? Що вам подобається? Тому що бачив ваші виступи, і вони були також в рамках нашого прев'ю з Денисом Притулою, на мій погляд, з чудовим музикантом. Він постійно знімає відоси, робить кавери. Ну, чомусь мене так воно більше на рок-кавери, коли йде мова. Ось, тому розкажіть про те, що вам зараз, в 24-му році, подобається співати.
Мені подобається співати старі пісні, насправді. Пісні виконавців, які були записані давно, не зараз. Тому що ті пісні, вони більш сильні, вони більш наповнені музикою. Зараз пісні трішки такі прості, 4 акорди, так все легко, все дуже передбачуване, не дуже цікаво. Нема Цікавих прийомів, які ти можеш взяти і хочеш повторити своїм голосом. Ось. Тому що для вокалістів, як, ну, для мене, важливо, щоб пісня була сильна, щоб мені було цікаво її вивчити, заспівати і перевірити себе, що я там класна, можу там і те, і те, і те робити. А зараз пісні прості, одноденні пісні не цікаві, вони швидко забуваються.
Окей, ну давайте хоча б одну пісню з тих, яких ви вважаєте для себе особисто складними для виконання, і та пісня, яка вам піддалася, якщо так можна сказати.
Ага. Складна у виконанні Celine Dion I Surrender, All by Myself. Тому що там, так, да, мені більш складні завжди англійськомовні пісні.
Угу, це саме англійською мовою.
Там позиція інакша, аніж моя і звична для мене. Я маю на увазі вокальну позицію.
Так, я розумію.
Так, а пісня, яка мені піддалась, наприклад, I Will Always Love You, I Have Nothing. Там багато ще, звісно, роботи над цією піснею, тому що, щоб бути схожою на Вітні Х'юстон, потрібно мати такий склад вокальної позиції, щоб бути схожою на неї. Тому в цьому і є складність.
А з українських пісень?
З українських пісень, ну, Тіна Кароль мені подобається. Вона мені подобається своєю силою голосу, як вона співає. Вона дуже різна, технічна, класна. Хто в нас ще є з українських?
The Hard Kiss зараз всі хвалять.
О, The Hard Kiss, так, Саніна дуже чудова, вона дуже класна. Українськомовні, прям так класно пісні йдуть українськомовні.
Ну, все достатньо, то ви згадуєте, я бачу, що ви вже трішечки почали напрягатися. Я не хочу, щоб це сьогодні відбувалося, тому що у нас спілкування дуже просте.
Угу.
Я для майже всіх виконавців, співаків, співачок ставлю доволі традиційне питання – це щодо авторських пісень. Чи є в вашому репертуарі авторські пісні? І взагалі, чи цікава вам ця тема не співати пісні, які вже там визнані часом, а щось своє робити?
Угу. Авторських пісень в мене немає зараз. Тексту також немає, хоча я вмію писати тексти. Я колись давно-давно ще до війни писала сама вірші. Там трішки на музику клала їх потім, але це не переходило до якогось чогось масштабного.
Тому зараз пісень немає, не планується, тому що душа до цього не лежить. Я вважаю, що своя пісня – це не просто тяп-ляп, що це повинна статися якась подія, що так бах, щелчок і все. І ти хочеш, тобі прийшов текст, ти хочеш написати, або дуже болить, і ти пишеш це на лист, прийшла мелодія, приснилася. Тому що хочеться зробити пісню, щоб вона сразу же відразу стала популярною, класною, відразу хіт, ти зірка.
Відразу хіт зробити.
Звісно, так не завжди буває, але хочеться так.
Мені нагадали, знаєте, що у мене там був знайомий, який випустив свою першу пісню. Там десь вона потрапила в ротацію на радіо. Ну, у нас так складається, що якщо дійсно є достойна пісня з нормальним аранжуванням, то дуже часто запрошують такі пісні в рамках там різноманітних проєктів на наші радіостанції. Ось, і він каже, все, зараз ще одну пісню напишу і жодного разу вже не буду займатися чимось іншим, окрім співу. Ну, мені здається, що так в сучасних реаліях, і тим паче в місті Кривий Ріг, не відбувається, що можна багато пісень писати, які будуть тобі особисто подобатися, і там, ну, умовно, своїм підписникам в Інстаграмі, але з двох пісень створити якийсь вау-ефект, то не дуже виходить. Знову ж таки, хочу продовжувати наше спілкування про те, а щодо викладання, тому що колись я чув, що хтось у вас десь, ну, знову ж таки, без студій запрошував викладати, і взагалі ви себе позиціонуєте як, наприклад, там вокал-коуч, вокальний тренер, чи є у вас той досвід та знання, які можете передати учням?
Я себе не позиціоную як вокал-коуч, тому що я хочу бути співачкою, я хочу бути відомою, щоб мене знали, цікавилися мною, запрошували мене. Але допомагати навчитися комусь мені цікаво. Я бачу людину, яка співає, круто співає, але в неї є якісь свої зажими, проблеми. Я можу це побачити і якось словами сказати, допомогти так, щоб людина змогла зробити це правильно, комфортно для себе і комфортно для свого голосу. Але це не так, що я бачу всіх і всім хочу допомогти. Якщо я бачу, що людина дуже горить цим, вона прям дуже хоче, ось вона має великий хист до цієї справи, тоді мені дуже цікаво. Коли я бачу, що вона сприймає те, що я кажу, мене це ще більш Радує,
Радує, надихає, можна так сказати.
надихає.
Угу.
Це мене ще більш надихає. Так, мене запрошували викладати у студії. Я там викладаю. В мене небагато учнів, тому що я не дуже хочу розвиватися у цій сфері.
Угу.
Ось така в мене відповідь.
Ні, окей, супер. Я тільки за, тому що, ну, знову ж таки, є люди, які хочуть бути викладачами, ті є люди, які хочуть бути виконавцями. А здається мені, що вам і перше, і друге амплуа дійсно пасує, але чомусь все-таки я вас бачу на сцені. Ну, знову ж таки, я поки що вас не бачу як самостійну виконавицю без авторського репертуару, тому що я розповідаю, я ж доволі часто буваю на різноманітних вокальних фестивалях. І там бувають фестивалі, в яких, ну, умовно, там 70 пісень. І там кожна друга пісня умовно повторюється серед різних виконавців. Це пісня про мальви. Це всі її полюбляють, пісню про мальви. І тому на такі фестивалі, де там, якщо йде мова про мою дитину, то ми виключно тільки україномовні власного виробництва пісні відправляємо туди. Зараз вона вже, моя Ліза, так трішки втомилася від її особистого репертуару. Вони поїхали на фестиваль в іншу країну, і вона там співала Адель. Ну, я кажу, ну окей. А я їй кажу, давай там драм-н-бейсу бахнемо. Вона каже, такий драм-н-бейс, давайте щось вокальне. Ну, бачите, ну, тому я б вам би рекомендував це щиро зробити. У нас залишилося пару хвилин, і мені цікава ваша думка, тому що ви так доволі, скажімо так, критично відноситесь до сучасних пісень, і все-таки я хочу поставити вам запитання про сучасну українську музику, яка вона зараз, на ваш погляд? Це все-таки одноденні пісні, чи, можливо, там є якась певна перспектива?
Хочу сказати саме про себе. Я кажу свою думку, тому що це просто я люблю старі пісні. Звісно, я слухаю багато сучасних українських пісень, тому що є TikTok, там завжди тренди, також інші виконавці.
Угу.
Денис Притула, я слухаю його роботи. Це реклама, да, вже?
Та ні, нормально, чого ні? Ну, типа, Денис, свій чувак, все нормально. <laughs>
Його роботи, там можу дізнатись про якісь нові пісні. А так це, звісно, TikTok.
Топ-чарти дивлюсь часто.
Ну, вам те, що ви чуєте, подобається чи ні?
По-різному. В більшості подобається. Заїдає. Заїдає, так. Але щоб це зберегти і з цим рухатись далі, воно не викликає в мене спогадів. Тому що зараз такий час, що це не викликає в мене теплих спогадів. У мене теплі спогади, саме я завжди зв'язую з музикою свій настрій, свої почуття. Тому мені подобається стара музика.
Вона резонує, так.
Тому що вона резонує, вона відкликається у мене. А ця музика, можливо, коли мені буде 25-26, вона буде для мене тепла, воу, як круто було, які пісні, як ми гуляли. Але зараз це не дуже мене відкликається.
Зрозумів, окей. Каже мені, що вже добігає до кінця наш ефір. Я все-таки, користуючись своїм службовим положенням, хочу попросити вас щось заспівати. Можемо це зробити?
Так.
Окей, йдіть до мене. Я вам дуже вдячний за сьогоднішній ефір, за те, що ви завітали. Так, було і цікаво, і інколи ну, такі особисті були моменти. Мені таке заходить. Хочу, щоб ви заспівали, окей?
Добре.
То, шановні глядачі, Диван Культфронт триває. Будь ласка, для вас співає Марина Цюра. Прошу.
Давай без сліз завершимо любов, без зайвих слів, образ і звинувачень. І в той момент, коли пульсує ненависті кров, протягнемо назустріч руки. Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ, ой, не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, не сніг. Давай від всіх збудуємо стіну, від злих очей, проклять і наговорів. І в той момент, коли сім'я порветься, як струна, відкрий мені назустріч двері.
Не дощ, не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, ой, не сніг. Не дощ, не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, не сніг.